Минула серія закінчилася на тому, що ми накупили неліквідних товарів на півтори тисячі гривень, і в цій серії наша задача щось зробити з цим непорозумінням. А поки...
Ми в лайні. Ми в лайні!
До цієї покупки в нашому бюджеті було три з половиною тисячі гривень, і закупитись неліквідним товаром на півтори тисячі гривень – це дійсно боляче. Чесно кажучи, я не знаю, на що я це зробив, але якщо зробив, то вже зробив, і треба з цим щось робити далі. А що з цим робити? Правильно, продавати. І щоб якомога скоріше розпродати весь цей товар, який мені не дуже сподобався, м'яко кажучи, я намагаюсь публікувати найкращі оголошення на всьому о ел ікс, тобто я пишу чудові описи, завжди йду на поступки покупцям, пропоную знижки та торгуюсь. І як ви думаєте, це сильно допомагає продажам? Е, на жаль, ні. І я отримав перше замовлення лише через три тижні після публікації, що доволі таки довго. І такими темпами ми точно не заробимо на нашу ціль. А я нагадаю вам, що наша ціль заробити з нуля гривень на перепродажах товарів з Аліекспресу на о ел ікс на власну машину, бажано бі ем ве. А в якому кузові, яка ціна, який рік, це вже справа десята. Та я хочу вам показати власний шлях і довести, що кожен із вас, школяр або студент, зможе заробити на власну ціль доволі нескладним шляхом. І найголовніше, абсолютно легально і чесно. І до речі, тепер в мене є канал в Телеграмі, де підключений чат. І там ми з вами зможемо спілкуватись, ви можете ділитись своїм власним досвідом і, можливо, навіть потрапити до мене у відео. Звісно, корисні знайомства і перекупські всякі штучки, шуточки і таке інше. Тому обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, і посилання є в описі. Повертаючись до годинників, за більше ніж півроку я зміг продати тринадцять одиниць годинників по середній ціні двісті одна гривня. Це вже з урахуванням грошей, які я плачу людині, яка займається відправками. Але ви мені скажете, GOODY, це дійсно велика ціна, і саме тому вони продаються так довго. Тому знижай ціну і будуть продаватись вони набагато швидше. А я вам відповім, я вам відповім, це абсолютно не так. Бо певний час я намагався продати їх по двісті п'ятдесят, по двісті сорок, двісті тридцять, двісті, сто сімдесят, сто шістдесят і сто п'ятдесят гривень. І повірте мені, ціна абсолютно ніяк не впливає на кількість продажів. І це справді дивно. Якось людина в мене купила такі годинники за сто сімдесят гривень, і через тиждень я поставив ціну двісті п'ятдесят гривень, і людина мені пише, а чому зросла ціна? Я кажу, бо по сто сімдесят гривень вони взагалі нікому не треба, а по двісті п'ятдесят люди починають писати. Це дивний ефект психології людей, бо, як я й казав у минулих випусках, якщо товар занадто дешевий, то люди не будуть його брати, бо будуть думати, що це дуже поганий товар. А якщо товар занадто дорогий, то люди не будуть його брати, бо він занадто дорогий. Тому дійсно в цих годинниках баланс досягається приблизно на ціні двісті п'ятдесят гривень, і саме тому я використовую саме таку ціну. І що я можу сказати висновку? За більш ніж шість місяців вдалося продати тринадцять одиниць годинників, що є доволі непоганим результатом, але час – це просто жесть.
Це дуже довго. Із тринадцяти годинників ми змогли заробити дві тисячі п'ятсот одинадцять гривень, а це вже тисяча гривень чистого прибутку, що не може не радувати. І в нас ще залишаються сім одиниць годинників, які, я впевнений, ми продамо. Але коли – це дуже цікаве питання. І буквально тільки що вже на етапі монтажу в мене замовляють ще одну пару годинників. Але заберуть їх чи не заберуть, це ми дізнаємось вже потім. І дійсно таке може трапитись, що годинники не будуть забирати з пошти. По-перше, люди чомусь останнім часом дуже часто починають ігнорити і просто не приходити на пошту. Я цього не розумію. Тобто вони замовляють олх доставку на нову пошту, платять за доставку майже сто гривень і при цьому просто п'ять днів не приходять на пошту. Чому? Я не знаю. Можливо, ви знаєте. Напишіть про це в коментарях, буде дуже цікава ваша думка. А по-друге, це не найкращі годинники на планеті. Тому, звісно, комусь вони можуть не сподобатись, і людина просто відмовиться від отримання. І таке вже траплялося декілька разів. І якщо спитати в людей, чому вони не забирають, то все, що вони можуть сказати, це...
У мене маленький пісюн.
У мене маленький пісюн.
Звісно, це був жарт. А більше такого контенту буде в моєму телеграм-каналі. Обов'язково переходьте, підписуйтесь та приєднуйтесь до чатику, де ми з вами будемо активно спілкуватися двадцять чотири години, сім днів на тиждень, триста шістдесят шість днів у році. А тим часом в нашому бюджеті вже чотири тисячі сімсот тридцять вісім гривень і ще є товари, які треба продавати. І я вважаю, що це дійсно непоганий показник як для такого неліквідного товару. А ви не забувайте підписатись на мій YouTube канал, на мій телеграм-канал, поставити закусенець догори цьому відео, переслати його всім своїм друзям та написати файного коментаря. Всім дякую і до нових зустрічей!